Для Російської Федерації була останньою. Так от, що для цього треба робити і які на це шанси? Будемо говорити сьогодні в межах нашого марафону. Перший наш гість Ростислав Павленко, народний депутат від Європейської солідарності. Пане Ростиславе, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня всім.
Поговоримо трошки. Ми хочемо насправді, щоб ця ж весна стала для Росії останньою, і почнемо з економіки. Ми бачимо наслідки поки що ембарго на нафту морським шляхом і прайс-кеп, і російські навіть лучші уми від економіки кажуть, що ой, давайте поки не дивитися там на січневі дані і, можливо, і на лютневі, давайте не дивитись, давайте дождемося квартал, як закінчиться, а вдруг полегчає. А які шанси, що полегчає?
Е, нульовий. Е, пам'ятаєте, якраз перед цим повномасштабним вторгненням був популярний фільм «Не дивись вгору». Та ми його часто, на жаль, цитували в контексті там наших, нашої підготовки до війни, але е, зараз війни дуже добре характеризує те, що робиться на Росії. Е, тому що от вони зараз вигадують різне, вони ховають статистику, вони міняють, вони намагаються підключати якихось експертів, які вигадують якусь маячню. Але головне, можна підсумувати двома дуже простими тезами. Перше, включається так званий кумулятивний ефект, тобто різні санкції починають вже давати ефект всі разом. І друге, включається так званий накопичувальний ефект. Тобто всі ті санкції, які заводилися минулого року, починають підточувати російську економіку, незважаючи на те, що це Росія з усіма там її просторами і ресурсами, що вони там теж готувалися до війни і накопичували ці всі ресурси, але зараз це фактично спливає. І ми бачимо з листопада минулого року дуже чітку тенденцію. Росія падає і дуже швидко опиниться на дні.
Ми от цей от ембарго на нафту морським шляхом показує певні, певні цифри, не дуже добрі для Росії. А коли нам чекати результатів від ембарго на нафтопродукти, яке почало діяти п'ятого лютого?
Ну, певні результати вони вже видні, тому що це продукт, який потребує дуже швидких торговельних операцій, і ми бачимо вже там падіння, і те, що навіть і рашистська статистика показує, що у них падіння в дохідній частині бюджету, там на сорок відсотків вони говорять падіння нафти і нафтопродуктної складової в формуванні цієї валютної виручки від зовнішньоторговельних операцій. Тобто це вже починається, але ну практично більшість експертів говорить про весну, що протягом весни, от вони розказують про те, що давайте дождемося кварталу, ну так вони дождуться, тому що вони якраз протягом березня-квітня має настати якраз для них всіх момент істини, що і економіка в цілому, і кожен там, як колись вона сказала, пересічний, да, от пересічний росіянин відчує на собі, що таке воювати з усім цивілізованим світом, як вони вважають. Вони ж вважають, що вони в Україні воюють з усім колективним Заходом, ну, це має свою ціну.
А стосовно бюджетників російських, це основна аудиторія фанатів цієї війни, яку почала Росія проти України. А їм же ж теж доведеться трошки вжатися.
Ну, вже бачимо, знов-таки, дуже багато непрямих ознак. Там падають показники іпотеки, там падають показники житла. Да, ну, я розумію, що це не, не пенсіонери в основному стосується, і, але бюджетники там звикли жити так досить е, забезпечено, тому що нафтогазові доходи дозволяли тримати е, російській владі цей такий негласний договір. Так, ви не лізете в політику і не умнічаєте, а ми там трошки даємо вам їсти. То от цей негласний договір зараз фактично владою російською порушений через те, що вже не вистачає у них ресурсів для того, щоб це тримати. І це, чому я наголошую, що пересічний росіяни далі більше це відчуватиме, тому що зараз фактично спливають оті всі запобіжники, які вони виставляли. Вони ж чому і розказували про Київ за три дні, бо вони розуміли, що довготривалого економічного протистояння з Заходом Росія не витримає. І от зараз це розуміння вже починає наздоганяти. Просто як один із прикладів, та у них фактично заледве на півроку, можливо, трохи більше, вистачить їхнього так званого фонду національного добробуту, тому що вони його наповнювали там акціями своїх підприємств і таке інше, а вони зараз знецінюються. Тобто виходить так, що ліквідну так звану частину блокують американці і європейці через санкції, неліквідна ця частина, ну вона фактично нічого не коштує, тому що сипляться їхні ж акції, залишається там золото, цінні метали і таке інше, а по них працюють ці нові санкції, які накладаються от прямо зараз на наших очах. Тому все це підриває можливість Росії якось відновлювати свою економіку, а відтак падає можливість Росії підтримувати агресію проти України.
А він взагалі реальний, цей фонд благосостояння? Бо складається таке враження, що під нього просто вони друкують гроші і все.
Дивіться, абсолютно ви праві в цьому, але просто що, знов-таки, Росія ж не мала економіка, і їм це вистачило от на рік, і ще вистачить, от то, що кажуть експерти, на півроку плюс. Там оптимісти кажуть півроку, песимісти кажуть до року, тобто, як завжди, такий зважений прогноз буде місяці вісім-дев'ять. Та? От це те, на що вони ще можуть сподіватися. Але ще до цього, та, ще до осені, навесні, Вони точно почнуть відчувати біль від санкцій, тому що зараз ті санкції, які, власне, їх наздоганяють по нафтовому сектору, по нафтопродуктах, по газу. Причому по газу вони зробили більшу частину роботи, відрізавши себе від європейського ринку. Все це просто підрізає їхній бюджет, і місяць до місяця, да, вони в січні отримали провал по наповненню бюджету. В лютому цей провал лише поглибився, і немає жодних підстав очікувати, що навесні у них щось виправиться. Тому е, от весна буде у них такий час прозріння, е, і ну, цілком можна очікувати, що для Росії буде дуже сутужно е, продовжувати з таким розмахом вести воєнні дії.
Як це впливатиме на суспільство? Вже ж зараз є оці от ознаки, так? А, ну, я би їх охарактеризувала як таке зрадянщення Росії і зрадянщення в самому гіршому цього, е, сенсі цього слова. О, умовно, там тридцять четвертий, тридцять сьомий рік, коли от вже є указ, там не вживайте, грубо кажучи, закордонних слів, там е, все для фронта, все для побєди, е, війна з загніваючим Западом. Вони ніби самоізолюються самі з собою, але ж це теж не ок для їхнього суспільства.
Дивіться, тут що очікувати від їхнього суспільства. Дуже багато проголосувало ногами, втекли. Як тільки було оголошено часткову мобілізацію, так званий активний клас, ті, які мають якісь гроші і, відповідно, трошки мізків, які дозволили їм заробити ці гроші, вони здебільшого залишили Росію. Тобто, от ви правильно питали про бюджетників кілька хвилин тому. От основна маса – це, власне, ті, які сподіваються на милість від держави. І цієї милості ставатиме дедалі менше. Тут важко говорити про те, що от прямо дуже швидко настане бунт, як там, безсмисленний без пощади, да, як Пушкін колись описував. Але е, цього бунта будуть боятися в рашистських елітах. І наймовірніше можемо очікувати, що всередині цих рашистських еліт упродовж найближчих місяців буде неспокійно, тому що вони боятимуться, вони там привид Чаушеску за ними ходитиме, за ними ходитиме привід їхньої ж російської історії столітньої давності, коли е, там царя змусили, змушували відректися від престолу і подібне. І ну, історики жартують, що в березні дуже багато російських монархів погано кінчали з життям. Ну, я не знаю, не буду, можливо, таким оптимістом, що прогнозувати це прямо на березень, але те, що іде все до того, що на Росії це все закінчиться досить поганим для Путіна сценарієм, то в цьому прогнозі, думаю, можна бути впевненим.
Ростислава, ставка на еліти. Дуже багато і час від часу, насправді, десь через умовно чотири місяці після початку повномасштабного вторгнення з'являлися публікації в західній пресі, посилаючись на джерела саме серед цих російських еліт, що вони невдоволені, що зріє бунт, що їм погано, але завжди зводилося все до того, що вони бояться і тому нічого не роблять.
Власне, дивіться, воно ж це ж русські еліти. Тобто сказати про те, що їхнє невдоволення, їхній страх от прямо відразу перейде в якусь дію, там з якоюсь подушкою, чи табакеркою, чи ще з чимось, ну це було б надмірним оптимізмом. Але від тих всіх прогнозів пройшов рік. Ми бачимо цифри, об'єктивні цифри, які має визнавати вже і російська статистика щодо того, в якому стані перебуває їхня економіка. Ну і ми, ви абсолютно правильно наводите приклад Радянського Союзу, тому що великою мірою він розпався, ну, звичайно, під тиском внутрішніх протиріч, але і тоді, коли економічна модель просто не могла забезпечити теж оцю от таку негласну угоду між владою і громадянами. От наймовірніше, кінець Росії полягатиме в тому, що влада об'єктивно розумітиме, що ще трохи і закінчиться все це безсмисленним, безпощадним бунтом, і намагатиметься щось робити всередині. Я поки що кажу це в майбутньому часі, я свідомо уникаю якихось часових прив'язок, тому що це все дуже інерційний механізм, ну і не хочеться там повторювати певних класиків про два-три місяці чи два-три тижні. Але е, це справді закінчиться якраз так. Про це свідчить і російська історія, і історія дуже багатьох інших диктатур, які починали маленьку побідоносну війну і в неї, вибачте, обгаджувались. От дуже е, подібний сценарій чекає Росію.
Оця фраза Путіна, там, де він е, в інтерв'ю каже, що якщо Росі... е, там посилення оцих е, західного впливу, це ж розвал Росії, не буде більше росіян, будуть якісь окремі там нації і етноси, це вже крик по допомогу. Може, він нам подає насправді сигнали, щоб ми зрозуміли, підморгує там якось.
Ну, мабуть, не нам. Я думаю, що якщо це вже лякалки, я думаю, що це теми, які вже обговорюються там вони в коридорах. І тут просто треба дотискати. Та? Коли Петро Порошенко пише статті в західній пресі і описує, які саме санкції далі має вживати Захід для того, щоб цей голос впав, то варто це почути і, власне, спрямувати тиск саме на ті слабкі місця, які залишаються в російській економіці, починаючи від посилення тиску на нафтогазовий сектор, закінчуючи ядерною їхньою промисловістю і закінчуючи можливостями для міжнародної торгівлі. Да, сьогодні спецпредставник Є С О'Салліван сказав про те, що вони будуть тепер увагу звертати на протидію обходженню санкцій. Тобто оце коло буде закриватися і змикатися, удушуючи Росію всередині. І в якийсь момент просто До зовсім почнуть шукати іншого виходу, крім як слухати свого фюрера. І тому фюрер намагається апелювати до суспільства, говорячи, що ви що, хотіте, щоб здесь, значить, це все розпалось? Ну, хоче він цього чи не хоче, воно все одно тим закінчиться. Просто е, Україна платить за кожен день е, життям і здоров'ям наших захисників. Е, і тому ми всі зацікавлені в тому, щоб всі ці, всі ці санкції приймалися швидше і були е, більш сфокусовані, і тоді перемога настане швидше через те, що Росія просто не зможе далі вести цю війну.
А як стосовно тих компаній, які досі працюють на російському ринку, які досі не пішли звідти, там медійний тиск не дуже, ми розуміємо, на них спрацьовує, здебільшого там це французькі, австрійські компанії. Як з цим боротися?
Ну, абсолютно слушне питання. Це, звичайно, питання і до суспільства, і до влади тих країн, де є там материнська штаб-квартира цих компаній. Але я маю сказати, що тут дуже допомагають самі росіяни, тому що цією антизахідною істерією, яку вони там піднімають, то через декілька місяців можна чекати, що ці компанії самі звідти побіжать після того, як ця кампанія ненависті з одного боку і спроби рейдерства з боку їхніх російських, так би мовити, колег, які втрачатимуть свої ресурси і спробуватимуть це компенсувати через експропріацію експропрійованого, да, як дідушка Ленін учив. Тому думаю, що ті, хто там залишається, думають, що вони ще по три копійки рвуть, то щоб не вистачило так, що їм доведеться по кілька рублів платити, щоб звідти просто накивати п'ятами.
Історія з Придністров'ям і спроба розхитати Молдову. Ну, я не знаю, як ви, я коли дивлюсь на оці кадри з мітингів цих кишиневських, у мене прям флешбеки з дві тисячі чотирнадцятого року. А що, вони не змогли, росіяни, нічого придумати за весь цей час нового?
Так, а вони нічого не придумають. Послухайте, це всі технології, які були відпрацьовані в сімдесятих, вісімдесятих. Вони так влаштовували, де могли революції по світу, де не могли, принаймні розхитували ситуацію, там проводили якісь мітинги. Часто в Європі, ну в Європі, да, високий стандарт життя, і люди там живуть довго. Дуже часто, е, от, власне, ті, хто там молодими людьми в сімдесяті, вісімдесяті брав участь в яких студентських там антивоєнних демонстраціях, зараз, да, то є кадри, коли там поліція акуратно припроваджує таких старих дідусів, бабусь кудись. Це ті самі люди, та, які тоді піднімали цю тему. І так само в Молдові, я думаю, що вони будуть намагатися дестабілізувати ситуацію, створити для нас на кордонах точку напруження, створити у Є С на кордонах точку напруження. Ну, але тут ця гонка, мені здається, абсолютно Не зможуть забезпечити ресурс на війну на аж стільки фронтів набагато швидше, ніж вони спробують розхитати до критичної точки навіть Молдову.
Так просто оцей от досвід спроби е, розхитати ситуацію, він дуже свіжий. І я думаю, що і Молдова чудово розуміє, що відбувається всередині і хто за цим стоїть. І так само і Захід розуміє, хто стоїть за цими подіями в Молдові, і ну не буде вже там, може там, може вони самі проголосували, може вирішили, може люди в Криму так хочуть, може люди в Молдові так хочуть. Ну це вже ж не спрацює, як мені здається.
Ну, дуже хочеться все вірити. Я чув коментарі нового прем'єра Молдови про те, що з Придністров'ям треба нарешті щось вирішувати. Я дуже сподіваюся, що буде у них політична воля це вирішувати спільно з Європейським Союзом, з НАТО і з Україною. Бо скажу поки так, тому що все-таки Молдова – це дружня держава, і вона сама має вирішувати для себе свою долю. Але ну точно їм варто задуматися про те, що Придністров'я є і залишається точкою впливу на них з боку Російської імперії.
Спроби розхитувати ситуацію в наших партнерів США, там через трампістів і прийдешні вибори в Європі, ну, зазвичай через Угорщину, використовуючи Угорщину і Орбана як там якийсь запобіжник, санкції не погоджуємо, там ще якісь а, обговорення блокує Угорщина. Теж воно, ну, не завжди має успіх, так, ну, час від часу, але стратегічно теж провальна історія, і все одно вкладають туди гроші.
Е, ну, вони вкладають гроші, дивіться, вони, вони росіяни, свято переконані, що час працює на їх користь. От вони знов-таки за цими методичками сімдесятих, вісімдесятих років, які там Путін зазубрив, коли він там вчився в школі ка де бе, е, то е, там було, зокрема, написано про слабості западного строя. І от там передписувалося піднімати через от такі всілякі там рухи, підтримку всіляких фріків, які раптом перетворюються на поважних політиків і подібного, для того, щоб впливати на результати виборів. Тепер ще кібертехнології до цього додалися, да, як вже така технологія двадцять першого століття. І вони свято переконані, що вони все це встигнуть зробити швидше, ніж їх доконають західні санкції. Саме тому так важливо зараз посилювати на них санкційний тиск, щоб просто на дурне не було ресурсів. Вони допомагають, та? Вони самі налаштовують проти себе е, цілі країни, цілі суспільства, цілі групи держав. Е, вони своїми такими е, діями слона в посудній лавці фактично перекреслюють ту роботу десятиліть, як вони там зрощували тих агентів впливу, розставляли їх на певні позиції і так далі. Тобто вони самі ж фактично допомагають боротися з собою. Але щоб знов-таки трохи тут підходити з холодною головою, треба тим більше західним країнам чим швидше приймати рішення про застосування санкцій, і просто тоді на дурне не вистачить ресурсів, а злочини, які Чинить Росія в Україні, вбиваючи мирне населення, ведучи війну в порушення всіх можливих правил і принципів війни. Все це позбавляє Путін-ферштендерів аргументів. Але я ще тут буквально е, хочу двома словами згадати ситуацію в Україні. Тут нам, українцям, треба і українській владі в першу чергу е, треба бути абсолютно обережними і показувати всіма діями, що Україна – це якраз демократія, де є свобода слова, де є верховенство права. Тому що Путін-ферштендери наступне, що будуть робити, да, розуміючи Путіна, це розказує, та Україна така сама, там корупція, там нема свободи слова і так далі, і тому подібне. І злочином буде давати їм, е, власне, докази під ці їхні е, убивчі тези. Тому от тут і для західних партнерів, звичайно, питання, але це і для української влади дуже серйозний виклик позбавитися деяких, можливо, політичних ілюзій і зараз всім разом працювати на перемогу.
Дякую дуже, Ростиславе. Ростислав Павленко був з нами, народний депутат від "Європейської солідарності". Невелика